Шоста річниця з дня створення Оноківської територіальної громади. Урочистості відбулися у стінах Закарпатського облмуздрамтеатру в обласному центрі Закарпаття. На стендах фоє театру тези «Наша сила в людях», «Головне, коли ми разом». А також адміністрація Оноківської територіальної громади розгорнула ексклюзивну експозицію, власне, представлено локальне виробництво місцевих майстрів та майстринь. Катерина Тюленєва разом із маленьким сином через війну приїхала до Ужгорода. Родом молода жінка із Херсонщини.
Наші прикраси, вироби наших майстринь. Тому що наша ідентичність, наша культура проявляється також і в матеріальних наших виробах. От просто ну, неймовірні буси. Мені здається, кожна дівчина молода просто має мати в собі такі буси. Я була на виставі «Річард Третій» в Невицькому замку, мені дуже сподобалося, і ті краєвиди, вони просто надзвичайні. Я обожнюю гори, ці краєвиди. Для мене, як для людини із степей, для мене це було спочатку вау. Зараз я вже трошки до цього звикаю, але також постійно дивлюсь на ці гори, на ці краєвиди з великою гордістю за свою країну.
В епіцентрі вишиванки, вишиті маминими руками. Це роботи місцевої мешканки Оноківської територіальної громади, жінки, яка втратила на війні сина. Через камеру не можна передати енергетику цих українських виробів, однак в них стільки любові.
Це вироби вишиванки нашої майстрині із нашого села, із села Оріховиця, Анни Гайдук. Вона вишивала з дитинства, родом сама з Рахівщини, проживає в селі Оріховиця. Вишиває в різних техніках – хрестиком, гладдю і навіть технікою низинка, яка є унікальною. І кожна її вишивка пронизана такою любов'ю і пам'ять про сина. У неї в двадцять другому році загинув її син на війні. І відтоді вона ще більше стала вишивати. І, і я думаю, кожен, кожен її виріб – це, мабуть, для нього.
Важливим проявом на заході стало підтримка і фінансова допомога військової частини тридцять один п'ятнадцять, адже під час святкування Оноківська громада зібрала майже сто тисяч гривень на потреби військових. На свято з'їхалися народні та обласні обранці, почесні жителі громади, мешканці об'єднаної територіальної громади, друзі з різних куточків країни, а також інші представники громад, які знайшли розвиток на території Оноківської територіальної громади. Євген Лейба, молодий і перспективний виконувач обов'язків голови Оноківської О Т Г, каже, що дуже приємно сьогодні бачити єдність у своїй громаді та поза її межами. Каже, що його мотивація – це діти та найкраща дружина.
Перш за все, це моя родина і мої діти. У мене сину одинадцять років, дочці вісім років. І вони надихають. Я хочу, щоб вони на цій землі продовжували працю на Україні, щоб Україна була незалежною, суверенною, і ми ставали міцнішими і міцнішими, і сильнішими, і могутнішими. У нас лозунг сьогодні «Сила в людях». Це все, що ми зробили, це завдяки людям, які живуть у нашій громаді.
Приходять до нас, кажуть, що потрібно зробити, дають побажання, ми всіх слухаємо. Так, інколи ти здаєшся стомлений, але тим не менше вони тебе заряджають енергією, сплатою податків. І ми хочемо показати, що ми є економічний фронт станом на сьогодні, який збирає податки, де можна працювати, економічно розвиватися в тилу.
Свою оцінку про розвиток Оноківської об'єднаної територіальної громади дає голова Закарпатської обласної ради Роман Сарай.
Я нещодавно був в Брюсселі на сесії, на черговій сесії Комітету європейських регіонів, і на фасаді Європейського парламенту написано «Демократія дії». Дивлячись на Оноківську громаду, у мене є асоціація і напрошуються слова «місцеве самоврядування в дії». Саме Оноківська громада – це є приклад розвитку місцевого самоврядування.
Про перспективу та стійкість, особливо у цей важкий для України час під час Великої війни, говорить і народний депутат України Андрій Стріхарський.
Розвиток громад на сьогоднішній день після децентралізації, а я, до речі, в організації, організації державної влади, регіонального розвитку місцевого самоврядування в комітеті працюю, і після децентралізації розвиток громад – це дуже важливо на сьогоднішній день. І цей розвиток відчувається, і воно видно, що Оноківська громада, вона ефективно працює. Ми сьогодні бачимо дуже багато людей на цьому заході по, з приводу сьогоднішнього дня громади. І під час війни це прикордонна зона, в якій конче необхідна підтримка. Сюди збирається дуже багато переселенців, людей, які зараз працює безпосередньо голова ось цим напрямком. І я як народний депутат, я приїхав подивитися на його запрошення, як відбувається це все, як ці переселенці, в яких умовах вони живуть, да, як співпрацює держава, державні органи влади з місцевим самоврядуванням. І я бачу, що ефективно в лиці голови і депутатів, і взагалі люди з гарним настроєм.
Відвідали урочистості й обласні депутати Закарпаття та друзі з інших регіонів України.
Це одна з найпотужніших, найперспективніших і найкраще інвестиційно розвиваючихся громад на території Ужгородського району. Я також був приємно враженим запрошенням. Так співпало, що вчора була сесія районної ради, і я по виклику на сесію районної ради приїхав вже в місто Ужгород і також запрошений на дан-, на даний захід. Якщо чесно, мені приємно бачити, як розвивається дана територіальна громада, як проводяться інвестиційні процеси, скільки залучено нових інвестиційних проєктів.
Якщо говорити про розвиток Оноківської територіальної громади, то перш за все слід повернутися трошки в історію і згадати час і момент, в принципі, коли Планувалося створення цієї громади, і саме тоді громада стояла на такій межі перед певними викликами. Тоді ніхто не вірив, що в громади буде спроможність розвиватися самостійно, адже територіально вона знаходиться біля міста Ужгорода, і багато жителів користуються інфраструктурою, а це говорить про те, що і підприємства, і бізнес, в принципі, здійснюють діяльність в місті Ужгороді, і тоді ніхто в це не вірив. Але ми бачимо, впродовж шести років пройшов час, це небагато, але скільки всього зроблено в нашій громаді. На сьогоднішній день громада пройшла, я вважаю, дуже багато викликів.
Самі ж жителі кажуть, що крайній рік в громаді великі зміни на краще. Ділиться думками корінна закарпатка, жителька громади Ганна Юріївна.
Багато позитивних моментів, багато що змінило хорошого, скажу вам. Цей О Т Г, ця людина, яка очолює зараз, це Євген Васильович Лейба. Він чудова людина, молода, перспективна, така людина, яка йде на зустріч всім людям, хто би по якому питанню він не звертався. Наприклад, ямкові дороги відремонтував Євген Васильович, це його робота. Значить, садок відновив у Невицькому, це дякувати йому. Значить, садкові в Кам'яниці, там теж кухня відновлена, дякувати йому. В Гуті дуже багато теж освітлення поробив, значить, дороги теж ямкові відробив і заасфальтував. І заасфальтував. Я бачу, що людина вміє і хоче, не жаліє себе, а це нам таке й треба.
Свято об'єднало тих, кому не байдужий розвиток Оноківської територіальної громади. Народні та обласні депутати, представники місцевої влади, жителі зійшлися в одному. Попри виклики війни, важливо не зупинятися, підтримувати ініціативи та працювати на перспективу. Адже саме згуртованість і спільна відповідальність є запорукою стійкості громад і впевненого руху вперед.